Ось, блядь, тупо не може навіть з боку барної стійки кинути, блядь, ну це сюр. Ну, от як він, сука, себе підриває? Ну, блядь, я виповзти тупо не можу, нахуй. Давайте кудись. Блядь, не той персонаж. Блядь, одна граната полетіла, інша ніхуя. Я, блядь, буду сьогодні горіти, я вам говорю. Я вже горю. Я вже тупо горю, блядь, із-за того, що, сука, цей їбучий персонаж не може кинути їбучу нахуй гранату туди, куди я, блядь, йому показую. Йобаний дегенерат. Ще й витривалості не вистачає. Гаразд. Не знаю, вдасться. Зберігаємось просто кожного разу. шістдесят два. Ні. Перезаписуємо одне й те саме збереження. І намагаємось якось. Сука. Е, Пітер влучає в ціль рейдер, завдаючи нуль шкоди, блядь. Нуль.
Одна граната, блядь, і все, і пиздець, ми її втратили. Не влучив взагалі. Є ідейка. Є. Орчиться, орчиться, орчиться. Воно може трішки сюди підповзти. Не може. Пітер. Мінус. Ну, в одного я як мінімум влучив. Сім шкоди. Давайте трішки ще. Контрес. шістдесят три буде. Я не знаю, куди той побіг. Він тупо вшився звідси. шістдесят три, шістдесят чотири. На сім. На нуль. Дві гранати, блядь. Хоча б одного вбити. Мимо взагалі полетіло. Хоча б вбити одного, але я не можу, тому що не влучаю не хіба. На нуль, окей. Знову нуль. Окей. Напевно, той, що там далі, він вже мертвий. Або відбіг.
Я вже задовбався. Тупо нуль шкода і все. Нуль шкоди. Брайан. Горчиця. Пітер. А, немає. Я сподіваюсь, вона виживе. п'ятнадцять. Чудово. Горчицю треба уводити звідси. Як можна швидше. Пітер, Пітер, Пітер. У нього там ще граната була. Кінець ходу. Давай кудись сюди. Брайан. Поранення. Поранення. Пітер. Навіть не влучу. Майже труп. Труп. Контрес. Зберегти. шістдесят п'ять.
Брайан. дев'яносто п'ять відсотків. Сильне поранення. Сильне поранення. Майже труп. Пітер. Перезарядка. Майже труп. Труп.
With the mechanical arm in your possession and the raiders dead, your duties are complete.
Знищив!
Proceed to the exit grid to leave this mission.
Я радий. Доберіться до точки евакуації, щоб завершити завдання. Дякую. Фу. Трьох живими залишив. Я якраз весь лут заберу. Так, гаразд, по луту. Що в нас тут по луту? В горчиці місця ще багато, хай вона ходить, збирає. Так, ППшка і набої. Далі. ППшка, набої. Далі. Що у нас тут? Зброя, наркотики і тому подібне. Сейф. Замкнено. А ключик буде? Не буде. Можливо, на полиці ключик буде. Молотов, це що? Психо. Треба глянути, що таке психо. Наркотик, скоріше за все, якийсь. Так, гаразд. Хілка, хілка. Унікальна система інфузії. Так, виготовлена для підвищення бойового потенціалу солдатів. Якась хрінь, коротше, наркотик. Чи викликає залежність, чи ні, поки що невідомо. Так, давайте Пітер. Піднімемо здоров'я, бо в нього взагалі один.
Так, гаразд, а сейф я відчиню чи ні? Пітер, Пітер, Пітер. Ну, ось ця хрінь сюди. І давайте пробувати відчиняти. Звідси не дістати. Що за прикол? Замкнено. Дуже складно. Ну, орчиця ніде не піднімала останнім часом ключі. Я сумніваюся, що вона його відчинить. Брайан? М. Окей, давайте нам цей відмички скинемо зараз комусь. Тому що я в душі не грибу, де тут дістати те, що мені треба. І в кого. Вдасться, заберу. Не вдасться, хай йде до біса, піду далі. Па-па-па-па-па-па. Ось це сюди. Окей, ось це сюди. Спочатку. Потім ось так. Може, у Брайана вдасться відчинити. У нього все ж таки відчуття ліпше, ніж зараз цього буде. Ніж в Пітера. Замкнено. Це я вже чув. Навички. Злом сорок чотири відсотки. Що в тебе там складного може бути?
Ну окей. Дубль три. Вдасться, ні. Ні. Тоді тікаємо звідси. Дуже складно, дякую, блядь. Все дуже складно. М-м-м. Нагору. Час покидати цю локацію. Наскільки далеко бігти? Я так розумію, десь ось тут буде база чи зона евакуації. Так, на дорогу. На будь-куди на дорогу просто вийти. Гаразд. Ведемо, ведемо через всю цю базу наших, наших бійців виживших. Після цього замісу. Назад. Сім годин, майже вісім годин я витратив на одне грьобане завдання. Це трендець. Я зараз закуплю все, що пов'язане з хілками, я вам говорю. Броня, я сумніваюся, що з'явиться нова. Тому закупимо все, що пов'язане з хілками, як мінімум, щоб можна було лікуватись досить таки довго. Ну і треба розібратись, як вилікувати сліпоту нашій орчиці, щоб вона могла нормально стріляти. Господи, як далеко бігти?
Ще й вихід тільки один. І він в дупі світу. Хай почекають мого персонажа, бо доки він дійде. Пройде вісім років, а якщо занадто далеко від нього класно, він скаже: ні, а я йти не буду. Я постою, почекаю, доки ти до мене особисто звернешся. Гаразд. Побігли. М, ну, все майже. Майже все зачистив, так. Майже все. Залишився один сейф, але вскрити я його ніяк не можу. Типу, недостатньо вмінь. Навіть в того, в кого, типу, найліпше вкачаний взлом, не може його вскрити, тому я не знаю, що там далі робити. Залутали все, що могли. Зараз будемо все це продавати. Я сподіваюсь, мої люди полікуються до того, як дійдуть додому.
Congratulations, warrior. You
Так, бункер Альфа. Далі нова локація. Ну, типу, напевно, по ідеї. Так. Спритність мінус один, удача мінус три. Чуття плюс один. Якого біса? Так, новий рівень. О, і він відхилився, чудово. Уважність, уважність, уважність. Ну, давайте уважність візьмемо. Буде добре. І що далі вкачувати, я не знаю, якщо чесно. Рукопашний бій ні.
Енергетична чи це тяжка зброя поки що не обов'язково вкачувати. У мене якби немає тяжкої зброї. Давайте вкачаємо плюс двадцять п'ять ось цього. Так, хвилинку. Давайте швиденько прокачаємо персонажів зараз і завершимо на годинку стрім, зробимо паузу. Потім ввечері продовжимо. І так стрім уже йде три з половиною години. Так, давайте, Пітер. сто двадцять п'ять максимум. Окей, далі ну, важку зброю вкачувати. Далі є. Наступний персонаж Орчиця. Орчиця, і вона до кінця не полікувалася, на жаль. На жаль, вона до кінця не полікувалася. Сліпота і тому подібне, так на ній все і тримається. Треба щось думати, чи зможу я її полікувати, чи ні. Якщо ні, доведеться її збагрити і взяти когось іншого. Перки, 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 перки. Пілот мінус шістдесят відсотків, дякую. Крадання, виживання. Давайте ось це їй до максимуму. сто двадцять сім відсотків. Дивно. Тебе я там сто двадцять п'ять міг максимум вкачати. А, Брайан. Перки також п'ятнадцять перків доступно. шістдесят хітпоінтів у нього, я грибу міцний горішок. Давайте також легка зброя. сто двадцять два більше не можу. Треба більше навичок, напевно. Ну, давайте йому одну цю. Ось так. Далі. Гаразд. Щоб ще тут швиденько так зробити, продати зайву хрінь. Можливості щось підкупити. Що я можу для вас зробити? Обмін. Обмін. Що в нас з'явилось? Це що? Спис з поршнями, ніж з'явився. Ну, зброя нова з'явилась, як мінімум. Броні не бачу. Метальна зброя нова є.
Вуду. Ніхрена собі воно коштує. Ну, мені чисто цікаво. сімдесят шість. А купити таке? шістсот. Угу. Не працює моя ця хрінь. Харизму треба вкачувати, напевно. Це залишаємо, окей. Це хай також побуде. Ось це можна продати, ось це можна продати, ось це можна продати, ось це можна продати. Продати, пиво продати, фрукт ось цей продати, списи продати. О, калаші чотирнадцять штук можна продати, гадаю. Далі. ППшки всі. Далі. Пістолет продати. Є. Ось це можна було продати, але мене це не цікавить, говорить хлопець. Так, далі, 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 далі. п'ять тисяч я отримаю. Окей. І до медика. Швиденько забігти. Наймати пізніше будемо людей. Без ушкоджень, говорять. Дайте я вас огляну. Далі. Огляну. Обмін, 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 обмін. І що б мені підкупити? Прикол, а в нього не відновлюються хілки. В нього не відновились вони тупо. Блядь, я зброю не продав, сука. Ну окей. На наступному стріму перепродамо все, коротше. Що ж, на сьогодні чи на зараз поки що все. Всім гарного відпочинку. Через парочку годин ми повернемося продовжувати проходити цю дуже цікаву гру. І дуже складну. Ну а поки що всім гарного відпочинку і до нової зустрічі.